Колеги та друзі, усіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді дві чудові позиції, які прибули до нас з Італії. Дана позиція вина прибула до нас з Італії. Виготовлена вона зі стовідсоткового сорту винограду Pinot Grigio. Класифікація E G T, вміст алкоголю одинадцять обертів, а вміст цукрів від одного до чотирьох грам на літр. Навіть не куштуючи позицію вина, в ароматі вже відчуємо помітну кислотність, що буде легенько переплітатися з відтінками суцвіття польових квітів, а також абрикосу, персику та цитрусів. А смак буде доволі таки помірним, з освіжаючою кислинкою та відчутними нотами цитрусів та фруктів. Перейдемо до наступної позиції. Хвилину хочу представити вам ще одну нашу позицію вина, новинку Albinelli Pinot Grigio з регіону Ломбардії, Італія, яка буде вмістити собі сорт винограду Pinot Grigio сто відсотків, вміст алкоголю дванадцять обертів і вміст цукрів від одного до чотирьох грам на літр. В ароматі та смаку цієї чудової позиції ми будемо відчувати помірну кислотність, я б сказала навіть освіжаючу, з відчутними нотами абрикосу, зеленого яблука, фруктів. Класичним поєднанням до білого сухого вина з сорту винограду Pinot Grigio будуть легкі сири, салати з морепродуктами, а також паста. Усім до нових зустрічей!